30 грудня депутати Лозівської міської ради зібралися на останню в 2022 році позачергову сесію. На засіданні розглянули декілька питань. Внесли зміни до рішення міської ради про бюджет Лозівської міської територіальної громади. Депутати міськради проголосували за прийняття дотації з державного бюджету на надання компенсації за спожиті комунальні послуги під час розміщення внутрішньо переміщених осіб у будівлях або приміщеннях комунальної власності. Сума дотації складає 53 тисячі 726 гривень. Також на сесії міськради винесли на розгляд питання стосовно бази відпочинку «Бриз», яку відділ з питань управління комунальним майном передає освітянам громади. Секретар міськради Юрій Кушнір зазначив, спеціалісти пропрацювали це питання і вважають, що більш ефективнішим буде, якщо опікуватиметься цим об'єктом управління освіти, молоді та спорту. І так як поруч з базою є інші об'єкти, які стоять на балансі управління, то не потрібно буде додаткових витрат щодо охорони бази відпочинку. Тому на сьогодні, наголосив Юрій Кушнір, необхідно зберегти майно громади, яке є, та ефективно ним управляти. По закінченні сесії Юрій Кушнір від імені міського голови подякував депутатам за активну роботу протягом 2022 року.
Не дивлячись на те, що на календарі 30 грудня, не дивлячись на вчорашню відсутність електроенергії і зв'язку, всі проблеми, які витікають з цієї ситуації, ви сьогодні зібрались. У нас сьогодні дуже високий кворум. Це свідчить про високий рівень відповідальності з вашого боку. Безмежно і щиро вам вдячний.